Громадська думка формується недемократично. Яку ж роль відіграють медіа в цьому недемократичному формуванні? Медіа, вони же ж є посередником і в дискусії. Ми ж говоримо зараз про побутові речі. А давайте от подивимося, якщо це речі, які виходять за рівень побуту. Ну, припустимо, політика, припустимо, якесь макроекономічне ставлення до макроекономічних речей. І йде обговорення. І от кому медіа дають слово, те, та думка для нас існує. Кому не дають, та думка для нас геть не існує. І таким чином відбувається, що у нас ставлення формується тільки з тих матеріалів, які ми бачимо. До речі, от маргінальні е- партії, вони майже ніколи, ну, є, так би мовити, виключення, комуністична партія, вона маргінальна в медіаполі, але вона за рахунок ідеологічності має свій електорат. А інші партії, які не мають от, маргінального в медіаполі, вони не мають шансів. У них можуть бути чудові погляди, але нема представлення в медіаполі, все. Вони для нас не існують, вони на маргінесі. Або, значить, групи, я не маю на увазі гомосексуалістів, значить, а, от, а давайте етнічні групи, роми, вони для нас, їх, ми не знаємо, що вони хочуть, чим вони живуть. Вони для нас, а?
У нас чотири роки.
Існують тільки на рівні е, злодіїв, які мошенників, які то тільки думають про нас обдурити. У мене на свого часу на дуже цікавий експеримент штовхнула е, представниця фонду «Відродження» з фонду Сороса в Україні взяти е, ромів в інститут журналістики. Був такий соціальний проект. Зараз один з них, вибачте, заступник головного редактора. Це дійсно журналіст, він потім став старостою курсу. Якщо от так от, розумієте, таким чином треба проривати ту блокаду. Медіа, вони дуже недемократично роблять це, і медіа роблять це, значить, керуючись тільки мотивами національних лідерів думок. Національні лідери думок – це ті, хто мають владу, можливості впливати. Все. Кстати, Оксана это меня заставила тогда ромів прийняти. Это я на нее посмотрел и вспомнил.
Ніколи не забуду, як я перший раз в житті підказувала на іспитах.
А, да. Вони, ну, теж, вони ж гепи в освіті.
Я їм написала твір про Пушкіна, вони приходять, а все одно про Брюсова твір треба писати. Ну вони все одно про Пушкіна написали.
Но мы тогда, это был еще покойный директором был мой учитель, академик Москаленко.
І у нас просто було, ми вирішили, що це треба зробити. Дійсно, не було жодного в Україні рома-журналіста. А вони мають право на представлення своїх точок зору. І таким чином я вважаю, що це було абсолютно справедливе рішення.
Можна репліку?
Прийнято, да?
От, наприклад, на бі бі сі, це громадський мовник, велика корпорація, теле-теле, кілька каналів, радіо, це в Британії.
Це в Штатах? В Британії?
Там, значить, яка зараз кадрова політика? Для того, щоб справді давати оцю повну картинку британського суспільства, в, в тому штаті, який працює на бі бі сі, етнічна картинка приблизно відображає в процентному відношенні етнічний склад британського суспільства.
А, да, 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 да. Угу. Дуже цікаво.
Тобто, якщо в Британії там багато вихідців з Пал-, з Палестини, з Індії, там, чи з Пакистану, перепрошую, да, чи з Африки, ну, з колишніх колоній, так, то відповідно, тому що ніхто не може знати краще проблем ромської спільноти, ніж це знає вихідець цієї спільноти.
Пакистану. Угу. Саме Роми, звичайно.
Через те це в них зараз просто, ну, припис такий в редакції, він розроблений, і це дуже обов'язкова вимога – набирати в лю-, в штат людей, які...
До речі, те ж саме є в Штатах, у них навіть є закон відповідний, і у них склалася дещо дивна картина. Тобто у них освічена людина з вищою освітою, там WASP, тобто white, тобто білий, а, ан...
Протестантський чоловік,
Чоловік.
а?
Валерій Євгенійович. Білий протестантський чоловік.
Да, протестанець, англосакс протестант, ну, у меня, ой, у мене, ну, я, на англосакс протестанець менше шансів має отримати роботу, аніж чорна жінка з багатьма, з багатьма дітьми, яка не має освіти. Чого? У них квоти, перш за все, беруть от їх. Чому? Ми кажемо дурні, дурні. Ні. Вони таким чином їх соціалізують.
Ну, для більш справедливішого суспільства, щоб були всі представлені.
Да, да, да.